Велике щастя жити в цьому світі, його пізнати по краплині до кінця і відчувати, що всі дні твої зігріті любов'ю щирою й опікою Творця. Велике щастя жити в цьому світі, щоранку прокидатись знов і знов і бачити, як підростають твої діти, тепло даруючи відвертістю розмов. Велике щастя жити в цьому світі, вдихати свіжість, створену дощем, зірвати мак, червоний в спілім житі, відчути в серці насолоди щем. Велике щастя жити в цьому світі, ловити дотик сонця на щоці, летіти вільним птахом і щомиті спокійним бути в Господа руці.